Студентське життя – це найяскравіший період у багатьох студентів. Це час, коли ми знаходимо нових друзів, вивчаємо нові речі і розвиваємось як особистість. Наприклад, однією з ролей, яка може випасти на долю кожного студента, є роль старости. Це питання зазвичай викликає розбіжні думки. Чи бути старостою – це подарунок долі, чи це кармічний урок? Давайте розберемося разом. Усім привіт! Мене звати Вікторія і я ваш гід у світ академічних можливостей. Не забуваємо ставити лайки та підписуємось на канал. Для початку пропонуємо розглянути роль старости як подарунок долі. Для багатьох студентів стати старостою – це означає отримати можливість реалізувати свої лідерські та організаційні здібності.
Я така добра людина, знаєте, я от по життю я така домашня, така щира, позитивна, я, знаєте.
Це можливість приймати рішення, створювати заходи, об'єднувати групу та сприяти її розвитку. Така роль дає можливість покращити свої певні навички, розвинути вміння працювати в команді та ефектно керувати студентськими проектами. І, звісно ж, це відмінний досвід для майбутньої кар'єри. А ще відчуття впливу на спільноту та здатність об'єднувати людей – це безцінний подарунок, який може вплинути на життя студента назавжди. Та як ми вже й казали, роль старости може бути і кармічним уроком. А карма – то страшне слово. Але з іншого боку, роль старости може бути важким випробуванням, яке супроводжується великим обсягом роботи та відповідальності. Бо хто ж, як не староста, повинен піклуватися про організацію заходів, вирішувати конфлікти, спілкуватися з адміністрацією та вирішувати численні завдання групи.
Помогите мне.
А ще взаємодіяти з усіма викладачами та сприяти комфорту в групі. А все це може вимагати від старости великих зусиль та самовідданості. Тож не дивно, що іноді це призводить до втрати особистого часу або віддалення від особистих цілей. То може все ж таки таке випробування – це сценарій кармічного уроку, який часом провокує яскраві і дуже важкі емоції? Адже кармічні борги виникають не просто так, і життя бажає чомусь навчити старосту.
Учи урок.
Не буду вчити все.
Можливо, нам не знати цього напевне, але ми точно знаємо, що роль старости – це комплексна роль, яка може вважатися як подарунком долі, так і кармічним уроком.
Ёб твою мать, блядь!
Вона вимагає багато від душі, але одночасно надає можливість вирости на декілька рівнів. Кожен студент, який обирає цей нелегкий шлях, має шанс поглибити свої знання та навички, знайти своє місце в колективі та здобути цінний досвід керівництва. І неважливо, під яким кутом ви будете розглядати цю роль, вирішувати лише вам, чи це, можливо, подарунок долі, чи, можливо, такий собі надважливий кармічний урок.